Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас в себе на каналі. І сьогодні ми говоримо про зміни в польському самоврядуванні, в польській владі. І одразу хочу сказати, що Польща бере приклад саме з України. Дивіться це відео до кінця, обов'язково в коментарі пишіть, звідки ви його дивитесь, і підписуйтесь на канал для того, щоб не пропускати нові випуски. Отже, від сьогодні, від першого травня, набула чинності постанова про створення е, окремого ще одного міністерства в Польщі – Міністерства цифровізації. І президент Польщі Анджей Дуда призначив е, так званого Януша Чешинського головою е, цього міністерства. І відповідно до розпорядження до складу Мінцифри включено працівників канцелярії прем'єр-міністра Матеуша Моравецького, які досі займались питаннями ай ті-департаменту. І на початку, ще на початку квітня Анджей Дуда призначив Януша Чешинського міністром цифровізації. І, до речі, раніше він також мав суміжний досвід. Він був державним секретарем в канцелярії прем'єр-міністра, урядовим уповноваженим з кібербезпеки. А ще в далеких вісімнадцятих, з вісімнадцятого по двадцятий рік, тобто до карантинні часи, Чешинський був заступником міністра охорони здоров'я з питань комп'ютеризації сфери охорони здоров'я. З квітня двадцять першого року був заступником голови Ради з цифровізації. Як ми знаємо, в нас в Україні також вже за каденції нашого президента Володимира Олександровича Зеленського було також створено Міністерство цифровізації, яке успішно працює, яке бере дуже багато різних ініціатив, яке створило, власне, той самий додаток «Дія», який також Польща вже створила і в себе, і називає його «Май обиватель». І бачимо, що польська влада, власне, розуміє тенденції розвитку цифровізації, і тому вони взяли приклад з України, вирішили створити в себе також окреме міністерство, а не якийсь там просто відділ чи якийсь там департамент. Ціле окреме міністерство, яке зможе на всі сто відсотків працювати, розвивати, якби і діджиталізувати свою, якби всі свої сервіси, що, звісно, в майбутньому допоможе скоротити, набагато скоротити і черги, наприклад, до лікарів, і черги в ужонди, і термін очікування карти побиту, і все інше. Тому як якщо більшість інформації буде проходити через інтернет і можна буде більшість питань вирішити одразу ж з дому, просто через свій телефон, в такому випадку в самі відділи безпосередньо офлайн будуть приходити набагато менше людей, що дозволить швидше і якісніше обробляти всі запити, отримувати якісь відповідні документи і так далі. Нагадаю, що в нас в Україні Того самого ФОПа можна зараз відкрити буквально за п'ятнадцять хвилин, зробивши це просто через офіційну сторінку Дії. В Польщі, на жаль, треба було йти до, у відповідні органи і там якби заповняти заяви, і це все займало трохи часу. Бачимо, що Україна в цьому плані пішла набагато вперед, і я думаю, що Польща зараз бере курс на те, щоб в плані цифровізації доганяти в Україну, виділяти кошти на розробку якихось додатків, якихось додаткових онлайн-сервісів для того, щоб все було простішим. Тож, я думаю також, що ці міністерства, українське і польське, будуть тісно співпрацювати, будуть мати якісь спільні проекти для того, щоб разом досягати якихось нових перемог, нових висот в справі цифровізації, власне, державних органів. Свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Мені особисто дуже і дуже приємно, що Польща бере приклад з України в цьому плані. Ви пишіть, як вам з цією новиною. Друзі, дякую всім, хто дивився аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.